Товариство, чи чути мене?
Так, чути, чути гарно.
Христос народився, слава Україні і живе Білорусь.
Живи вічно.
Е, товариство, дивіться, у нас є величезна проблема в української держави, що ми нічого не знаємо про нашого найближчого сусіда на півночі, який для безпеки України, для е, збереження державності, незалежності України, на мою думку, відіграє ключову роль. Ще українські геополітики початку ХХ століття, такі як Юрій Липа, розуміючи, що ми країна, яка лежить на межі Європи і Азії, і в нас є вічна загроза від російського імперіалізму, говорили, що для того, щоб зберегти незалежну Україну, потрібно мати на півночі доброго союзника, а добрим союзником є незалежна, національна білоруська держава, Білорусь, і мати добре прикритий південь, тобто те, що тепер називається Придністровський анклав. На жаль, українська держава дуже мало приділяє, ми дуже мало знаємо і про Білорусь, і живемо дійсно, як Наталка каже, стереотипами. На жаль, більшість українського суспільства і майже весь політичний клас в Україні чомусь ототожнює Білорусію з Лукашенком. Звикли так, що тридцять років держава – це він, держава – це Лукашенко. І ми не бачимо, і вже забули ми про ту тяглість дуже давню історичну нашого спільного перебування в спільних державних об'єднаннях, починаючи від Русі, Великого князівства Литовського. І е, ми забули дуже прості речі, що втративши союзника на півночі, як Білорусь, ми звідти будемо мати страшну загрозу. Згадайте, кудою пішли війська Муравйова на Київ, на Крути в грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Вони йшли звідти ж, з півночі. Тому що, на жаль, ми не допомогли нашим братам. А я вважаю Білорусь, білорусів нашими братами. Я глибоко схиляю голову перед тими понад шістдесятьма білорусами, які загинули в російсько-українській війні, бо вони добре розуміють, що від висліду цієї війни, чи збереться незалежна Україна, залежить майбутнє Білорусі. Бо якщо Україна встоїть і вистоїть, то і Білорусь має шанс позбутися цього авторитарного режиму, повернути демократичні традиції, народоправство, право вільно обирати, право вільно висловлювати думку, право бути європейською нацією, такою, якою, якою білоруси е, були завжди. І, відповідно, в дві тисячі двадцятому році ми вважали, що Росія веде гібридну війну проти Білорусі. І ми зробили відповідну міжнародну експертну дискусію «Гібридна війна Росії проти Білорусі». І в нас була дуже хороша експертна делегація з Білорусі. Був Григор Костусєв, був Дзяніш Іван, е, Івашин. Всі вони сьогодні є заручниками режиму Лукашенка. Вони заарештовані, кажуть, що Костусєва вже ніби намагаються випустити, це співголова Білоруського народного фронту. Але через участь в наївній, звичайній інтелектуальній дискусії ці люди в Білорусі сіли в тюрму. І ми тоді в двадцятому році, на початку двадцятого року говорили, що Росія використає майбутні псевдовибори Лукашенка як привід повністю інкорпорувати і забрати Білорусь. А забрати Білорусь – це відкритий величезний фронт проти України в понад тисячу кілометрів. І ми тоді говорили, що Україна, для України життєво необхідно втручатися в ту ситуацію, яким шляхом? Не втручатися у внутрішні справи Білорусі, а поширювати, забезпечувати, допомагати, захищати громадянські і національні права білорусів. І саме для того ми зробили Білоруський інформаційний центр, щоб об'єктивно розказувати в Україні ситуацію, яка є в Білорусі. Бо ви пригадайте, як в Україні, як з парового утюга всі казали, що ніякі протести в двадцятому році неможливі. Що білоруси це, така, це такі совки, вони будуть робити все, що скаже Лукашенко. І тоді, і, а ми говорили навпаки, що Україна повинна підтримувати білоруську громаду. Ми повинні допомагати повертати їхню ідентичність, релігійну ідентичність, мовну ідентичність, національну ідентичність. Бо якщо Росія хоче зробити з Білорусі Росію, тобто зробити їх такими самими своїми колоніями, то ми хочемо, ми не хочемо, щоб Білорусь була Україною, ми хочемо, щоб Білорусь була Білоруссю, національною, демократичною, незалежною. На жаль, в двадцятому році до наших закликів ніхто не прислухався, та й і раніше не прислухалися. Я вам хочу розказати курйозну історію з дві тисячі чотирнадцятого року, коли після перемоги Революції Гідності, на якій, в якій активно участь брали білоруси і гинули білоруси, зокрема Жизнєвський, до мене звернулася білоруська демократична опозиція з проханням створити парламентську групу Україно-білоруської дружби. Таких груп в українському парламенті є сотні. Ми дружимо з Кувейтом, з Бахрейном, з Гаїті, з усіма країнами е, е, Австразії, Океанії і так далі. І в нас не було в парламенті групи за демократичну незалежну Білорусь. Я підготував документи відповідні, підписалися депутати демократичних фракцій, пам'ятаю, Марія Матіос тоді була в ударі, здається, Микола Томенко з «Батьківщини», група свободівців. І я приніс реєструвати цю групу в парламент, і ця група була не зареєстрована. Просто мені брутально відмовили в реєстрації, сказавши тим, що для нас дуже важливий Лукашенко, для України дуже важливо, він нам допомагає, він, виявляється, дає газ нам для літаків, він допомагає нам дизельним пальним і бензином, і тому це зіпсує наші відносини, і тому не треба дратувати Лукашенка. І мені брутально постреволюційна влада відмовила в реєстрації такої, е, такої групи, бо вважалося, що ми маємо працювати з Лукашенком. Тобто Лукашенко – це єдиний, з ким Україна має працювати в Білорусі. І всі українські президенти дореволюційні, революційні, постреволюційні працювали з Лукашенком, хвалили його молочку, його бітум, і ми не звертали взагалі уваги на білоруське громадянське суспільство, на білорусів. І навіть коли в Білорусі трапилася біда, коли люди вийшли на протести, а їх почали забивати, реакція української держави була, ну, ганебною, як на мене. Це ми на громадському рівні робили інформаційні центри, ми прихищували білорусів, ми, ми давали свої офіси для того, щоб вони нас зупинялися. Українська держава нічого не робила.
Ми зараз кажемо, що нам бракує людей. Найкращі люди з Білорусі виїхали тоді в Україну. Українська держава нічого не зробила, щоб їх тут лишити, щоб забезпечити їм білоруську школу, навчання рідною мовою, забезпечення релігійних потреб, елементарних матеріальних потреб в житлі. Українська держава продовжила працювати з Лукашенком, і врешті-решт ми отримали той фронт, про який ми говорили у двадцятому році. Вже тоді Росія вела війну проти України на білоруському фронті, на мою думку, а ми на той фронт просто не прийшли. І тому зараз ми відновлюємо роботу Білоруського інформаційного центру, щоб привернути грома... увагу української громадськості до ситуації в Білорусі, щоб українці нарешті перестали асоціювати Білорусь і білорусів з Лукашенком, щоб ми припинили дурні дискусії про те, що, виявляється, треба в Києві відмінити станцію Мінська, тому що в Білорусі править диктатор. Товариство, треба чітко розрізняти диктатора Лукашенка, проросійську маріонетку, який веде до загибелі білоруську державність, і білоруську націю, яка на цих жахливих умовах бореться. І вже сьогодні ми повинні говорити, бо Україна має величезний борг перед білорусами. Величезний. Бо білоруси кров'ю своєю заплатили за нашу і платять за нашу свободу, і б'ються за нашу свободу, і вмирають за нашу свободу, бо вірять, що роблять за це за нашу і за свою свободу. І тому я дуже, дуже бажаю білоруській нації, попри ті репресії, які зараз тривають, ми знаємо, що там тотальні обшуки, що знищена будь-яка спроба опору. Я все-таки вважаю, що ну, я вірю в білорусів. От я вірю в те, що білоруси ще покажуть себе всьому світу. Я точно знаю, що це не пострадянська загнана нація. Я точно знаю, що це європейська велика нація, яка чинить і далі спротив. Просто українська держава, якщо білоруси захочуть висловити право на мирне зібрання, чи право на мирне вільне голосування, чи право на мирне висловлення свого погляду, то українська держава того разу вже має не мовчати, а допомагати тим білорусам і допомагати ті цінності, за якими боролися на Майдані. Тому сподіваюся, що серія цих дискусій, і знову ж таки хочеться достукатися до білорусів в Білорусі і до білорусів вигнані, які вигнані з свого дому, які поки що без домівки, живуть в складних, важких іноді умовах, щоб ви мали розуміти, що ми, українці, більшість українців, добре розуміє цю різницю, то що Наталка каже, між Лукашенком і вами. Що ми, українці, розуміємо, що е, Білорусі треба допомагати боротися за громадські, громадянські права. І цей наш білоруський інформаційний центр – це ще одна спроба достукатися і до українського суспільства, і налагодити джерела комунікації, діалог, діалоговий майданчик між нами і білорусами. І я сподіваюся, українська держава вже не зробить таких помилок, які ми робили крайні тридцять років, І якщо білоруси, власники своєї держави, власники своєї країни, захочуть висловитися, мати свою позицію, то ми повинні підтримувати їх, а не знову казати, що нас все влаштовує, що Лукашенко єдиний партнер, що білоруська держава – це виключно Лукашенко. Ну і ще раз зазначу, що нам, нам катастрофічно бракує даних про Білорусь. Українці знають про Америку, українці знають про Трампа, про Байдена, що робиться в спальні Макрона. Українці багато знають про Сирію і про Ємен. І українці нічого не знають про найближчих наших сусідів, які для нас відіграють ключову роль. Ми і в дві тисячі двадцятому році намагалися заповнити цю прогалину, і зараз намагаємося все зробити, щоб привернути увагу українського суспільства, експертного середовища до ситуації в Білорусі. І нарешті розробити якісь дієві заходи, не дивитися, як Лукашенко добиває білоруську ідентичність, добиває білоруську державність, а думати, що ми як громадяни, як люди, як держава можемо зробити, щоб допомогти білорусам побудувати, відновити європейську національну білоруську державу. Це, це питання національної безпеки. Я це говорив перед війною, що це, це, чесно кажучи, я думав, що якщо Росія остаточно поглине Білорусь, то Україна приречена. На жаль, Бог дав нам сили вистояти, навіть коли Росія пішла з Білорусі. Але зараз ми повинні якби не тільки говорити про ситуацію в Білорусі, а намагатися малювати якусь дорожню карту, а як ми можемо допомогти Білорусі бути європейською, з країною з громадянськими правами і свободами. Сподіваюся, що серія оцих дискусій, серія розмов перед виборами допоможе і українській владі змінити оптику свого погляду на Білорусь і перестати молитися на Лукашенка, і українському суспільству зрозуміти про те, наскільки для нас близький і важлива є білоруська нація, яка в, яка навіть в такій складній ситуації є дружньою до України і ніколи не була ворожою. І зрештою, намаль-, і зрештою для експертів, щоб на-, бо, щоб я не, я вважаю, що поки ми не, не допом-, поки Білорусь не стане демократичною, незалежною, Україна буде загрожена з півночі, катастрофічно загрожена. Це буде вічна екзистенційна загроза. Тому для нас і в геополітичному плані важливо змінити там позицію. Якщо Росія знову захоче розв'язати фронт війни проти Білорусі і проти України в Білорусі, то цього разу Україна мала би не побоятися прийти на той фронт. Дякую, товариство.
Дякую дуже. Ну, ще В'ячеслав Чорновіл казав, що без незалежної Білорусі не буде.